Всякими секретами,
Восьмеро івано-франківських спортсменів-любителів взяли участь у тридцять сьомому Стамбульському трансконтинентальному марафоні, що відбувся п'ятнадцятого листопада. За першість змагалися понад тридцять тисяч бігунів з усього світу. За підсумками, всі наші краяни офіційно отримали звання марафонців та медалі.
Дуже круто. Ну, це, це, це мега подія була. Це було величезне свято, і це видно, що це свято для цілого міста. Тобто це не якась там точкова подія, яка прийшла і забулася, а це ціле місто, по суті, весь день гуділо цією подією.
Марафон – це дисципліна, переконані бігуни. Кажуть, що підготовка до забігу тривала чотири місяці. Надалі такі забіги аматори хочуть зробити постійними на Прикарпатті. Зокрема, найближчий марафон готують на двадцять п'яте вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Мінімум тренувань, які треба вибігати в тиждень, це чотири тренування в тиждень, від чотирьох до шести. І тренування починаються від невеличких тридцятихвилинних до три-три з половиною години на одне тренування. Тому треба дуже ретельно планувати свій час, свій, свій графік і своє особисте життя повністю, життя підпорядковується графіку тренувань.
За зайняте перше місце стамбульського марафону призова винагорода п'ятнадцять тисяч доларів. Нагадаємо, у Туреччині такі змагання проводяться щорічно, з жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. А першим переможцем забігу був грецький водоноша Спіридон Луїс.